Величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які акції, знижки по сьоме включно грудня. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Зараз нова акція в магазині Аврора. Якщо хочете придбати цікавий бокс із косметикою і можливість виграти ювелірну прикрасу, здається, срібну. Срібну. Так, потрібно, потрібно зробити а, покупку на суму а, від сто дев'яносто дев'ять гривень. Тоді набір ось цей буде по ціні двісті сорок дев'ять гривень. Розібрали усі. Щойно заходив, було їх багато. Ось, або ж придбати будь-який один товар а, партнерів, і можна придбати оцей, як і адвент-календар, да? Адвент-календар зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз щітка стайлер для укладки волосся триста сімдесят дев'ять гривень. Вирівнювач для волосся зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять. Тример для стрижки волосся акумуляторний із насадками зі знижкою зараз сімсот двадцять дев'ять гривень. Тример для стрижки волосся із насадками за ціною сімсот двадцять дев'ять гривень. Набір спонжів для макіяжу, ось такий упаковочці, зараз зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Щітка для миття голови та масажу, зараз сорок чотири гривні в акції. А зі знижкою зараз можна придбати ось таке мило для рук Б'янка, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. А знижка п'ятдесят відсотків на мило рідке для рук. А ось така Віоріка, чотириста мілілітрів, сімдесят сім гривень. Рідке крем-мило для рук п'ятсот двадцять мілілітрів зараз по тридцять чотири гривні. Велике тверде мило Б'янка сто сорок грамів, аромати на вибір дев'ятнадцять гривень. Але мені здається, оця диня буде надзвичайно круто пахнути. Ось таке рідке мило для рук п'ятсот мілілітрів. Треба спробувати понюхати кактус. Ой, і навіть апероль, дуже оригінальні аромати, зверніть увагу, тридцять чотири гривні. Мочалка бант для миття тіла по двадцять дев'ять гривень. А ось така із ручкою для спини, із ручками по тридцять дев'ять гривень зараз. Ось такий набір мочалок, також зараз в акції. Тут мочалка бант для тіла, ось така кругла, і для спини із ручками. Набір шістдесят дев'ять гривень.
Технічний паперовий рушник зелений, рулон двадцять три гривні в акції. А є ще рожевий, а він тут більше по вазі, я відчуваю. Ось такий. І мені здається, що він триста сім, да, триста сімдесят відривів, тут більше. По двадцять дев'ять гривень. Ось такі паперові рушники, двошарові сто п'ятдесят штук в упаковці за ціною тридцять дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, ось такий паперовий рушник паперу, тут триста п'ятдесят відривів, тришаровий, і зараз він вісімдесят дев'ять гривень. Знайшов новинку і показую вам від торгової марки Шик ось такі вологі серветки, шістдесят чотири штуки в упаковці, дитячі вологі, а вони зараз зі знижкою тридцять чотири гривні. Зі знижкою новорічні серветки на святковий стіл шістнадцять гривень. Тут шістнадцять штук, двошарові. Рушник паперовий Еколо двошаровий, рулон за сорок чотири гривні сто двадцять відривів. Для малечі вологий туалетний папір вісім штук в упаковці за десять гривень. А, старий цінник, бачите, ціну забули зняти, по третє включно. Хустинки від Рута сто штук, три шарові по двадцять чотири гривні. Хочу вам показати новинку. Дивіться, ось такі серветки для очищення одягу, е, взуття, вибачаюся, для очищення взуття, п'ятнадцять штук в упаковці, двадцять дві гривні. І точнісінько такі самі, тільки для спортивного взуття. Рушники паперові сірі, сто п'ятдесят листів, двадцять чотири гривні. Хочу показати новинки, ось такі килимочки вхідні, з пандочками є, чи придверні, да? Придверні для дому, універсальні, сто сорок дев'ять гривень, вони з цієї сторони так якби прогумовані. Ось така є ще кіця. І ось така ще мусіндра величезна із рибкою. Бачу, розкуповують ось ці спеціальні, а, як їх сказати, килимочки у ванну кімнату для а, чищення, для миття ніжок. Давайте подивимось, без знижки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони на присосках. Зі знижкою можна придбати ось такий годинник три де. А, інструкція, як його прилаштувати до стіни, є. Я його не раз показував, зараз на нього хороша знижка. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ці годинники також привезли нещодавно у сріблі, а мені здається, ще в якомусь кольорі має бути. Давайте подивимося, чи він зі знижкою. Поки що без знижки триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий годинник настінний, сто двадцять дев'ять гривень. Привезли новинки, є в різних кольорах ось такі годинники настінні, ціна двісті двадцять дев'ять. Пластикова пляшка дитяча із трубочкою, смайли, зі знижкою зараз шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такі пляшечки для напоїв, а вони ще мають ремінець, можна їх а, повісити на плече по сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі дитячі стаканчики а, з трубочкою та з кришкою. Зараз з приємною знижкою по двадцять чотири гривні. Привезли нові салатники скляні, ребристі. Ось такі, зараз скажу ціну новинки. дев'яносто дев'ять гривень. Ось таку а, тарілочку фігурну із золотим обідочком. Зараз можна придбати зі знижкою. Акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Десертна тарілочка на дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, двадцять дев'ять гривень зараз в акції. Ось така фруктовниця пластикова на ніжці. А, кльош, здається, називався. Бабуся казала кльош. Сюди пляцки складали. Я дуже люблю пляцки. Будь-який пляцок – це для мене свято. А зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі фігурні, також зараз в акції по вісімдесят вісім гривень. Ось такі чашечки, хто чекав на знижку, зараз вони а, по сорок дев'ять гривень. Африканські мотиви. Кольори в асортименті дуже мені сподобались на триста шістдесят мілілітрів. Оселедниця на двадцять два з половиною сантиметри по сорок чотири гривні. Тарілка обідня велика, чорна, ось така двадцять шість з половиною сантиметрів по сто дев'ять гривень. Тримач для серветок, точніше серветниця, як називають, металева і сама ніжка дерев'яна. Показую як новинку, вісімдесят вісім гривень. Зараз в акції ось така серветниця дерев'яна. Тут дивіться, який цікавий різьблений ловець снів. І вона зараз зі знижкою шістдесят чотири гривні. Так, якась цікава поличка. А, це, мабуть, для кришок, якщо я не помиляюсь, правда? А ну, давайте проскануємо. Так.
Зі знижкою підставка органайзер для кришок сто сімдесят дев'ять гривень. До речі, дуже хороші вони, функціональні. І оці, знаєте, ставиш один на одну тарілку чи каструлю з кришкою, багато місця займає. А отак кришечки поскладати всі окремо, досить зручно. Форма скляна для випікання. Розмір бачите на екрані. І ще йде до цієї форми овальна кришка. Показую вам як новинку на чотири літри двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви мені скажіть, що це таке, тому що я не знаю. Що це таке? Це у нас, а, не прочитаю, якийсь дозатор. Давайте зараз проскануємо на сканері. Це якась новинка в Аврорі. А, дозатор, витискач для зубної пасти. Ну чого тільки не вигадують, ви собі <laughs> можете уявити. сорок дев'ять гривень ціна цього дозатору. О, це новинка, це хороша річ, насадка на кран, повертається триста шістдесят градусів. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Кріплення в коробці. Ще одна новинка, давайте відкриємо, подивимось. Я гадаю, це для ватних паличок і для ватних дисків. Ось такий пластиковий органайзер із пласт, е, точніше, з цими, з бамбуковими кришками. Ціна новинки сто двадцять дев'ять гривень. І знову привезли, тільки вже трішки інакші, ось такі, а, як вони називаються, душ. Були трішки інакші, і цього разу привезли ось такі лійки турбо, водозберігаючі, сто двадцять дев'ять. А, ось такі ось були. Так, давайте подивимось, по чому вони. До речі, оці от дуже хороші. Тут є різні, а, є отак вода туман є, а є шарко, душ шарко з різними режимами. сто тридцять дев'ять гривень. Точнісінько така сама в мене, тільки інакшого кольору. Я дуже задоволений. І ще одна така лійка, вона вже така більшенька, здається. Зверніть увагу. Точнісінько, як в мене, досить, досить дуже добра. Мені подобається шарко і а, туман. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі кошики невеличкі з двома ручками, кольори в асортименті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень, я вже, здається, сказав. Господинки не міг вам не показати, а поки що без знижки. Показую як новинку. Надзвичайно круті ось такі великі серветки, а з них вода прямо аж ліється. Дуже важка упаковка, тут п'ятдесят штук на швабру, ви зрозуміли. Надягнули на швабру, протерли підлогу і викинули а, серветку, коли води немає. А, так, це Туреччина зі, е, за ціною двісті двадцять дев'ять гривень.
Зі знижкою футляри для зубних щіток та для зубної пасти по тридцять дев'ять гривень. Сіль для посудомийної машини сімсот грамів двадцять дев'ять гривень зараз в акції. Геля, засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів просто переливайте у свій дозатор по дванадцять гривень. Ой, це ж не він, а де він є? Це не він, це не він, це не він, це не він. А, ушастик плямовивідник для дитячих речей двісті грамів тридцять чотири гривні. Порошок Веллі для чищення п'ятсот грамів за двадцять чотири гривні. Засіб спрей для кухні Еліо п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири. Ось такий засіб Лімон Фреш для миття посуду п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять гривень. А ось такий найбюджетніший п'ятсот мілілітрів двадцять чотири. Рідке господарське мило літрове двадцять дев'ять гривень. Тут я знайшов якусь новинку. Дивіться, спрей. А для чого він? Це універсальний плямовивідник, засіб для видалення плям з тканин, диванів, килимів, оббивки меблів, автомобілів. Активний кисень гарантує ефективне видалення плям, підвищує ефектність дні, дії, усуває складні плями від кави, чаю, червоного вина, кетчупу. Цікава новинка. А хто виробник? Польща. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка для ванної кімнати та сантехніки проти вапняного нальоту та іржі. Спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів. Перевіряємо ціну новинки. Наш вітчизняний виробник п'ятдесят дев'ять гривень. Оксідом гель для чищення унітазів один кілограм написано. Альпійська свіжість п'ятдесят дев'ять гривень. Універсальний кислотний миючий засіб п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Засіб для унітазу для миття бріл літровий шістдесят чотири гривні зараз в акції. Онікс Турбо для унітазу літровий шістдесят чотири гривні також. Турбо для чищення з хлором літровий вісімдесят вісім гривень. Ось такі освіжувачі повітря рідкі п'ятсот мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. Олівчик для чищення вашої праски, де він є? Десь тут він є. Так, добре, по десять гривень. Засіб для миття підлоги Сана літровий тридцять дев'ять гривень в акції. Так, з ароматом розмарину ось такий засіб для миття підлоги літровий шістдесят чотири гривні.
Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже у наступному відео.